Гроші є і водночас немає. До нашої редакції телефонують сумчани, які не можуть забрати свої кошти в одного з банків. Мовляв, там роблять усе можливе, щоб якомога далі відтягнути момент виплати за вкладами та особовими рахунками. Деталі далі у сюжеті.
Сумчанка Лідія Литвиненко у банк ходить наче на роботу. Усе, щоб отримати свої гроші із особового рахунку. Каже, боїться другий раз наступити на одні і ті ж граблі.
Как бы я ни обращалась э, в банк, мне подождите, подождите, подождите. Ничего не добьюсь, ничего. С- Обращаюсь, может, кому-то нужно, ну, пожаловаться, написать жалобу. Пишите куда хотите. Такая же самая ситуация буквально тоже почти два года назад случилась с банком «Форум». То же самое, в один прекрасный момент счета заблокированы. Подождите, подождите, вот я жду, у меня тоже там около девяти тысяч гривен.
Разом вирушаємо до банку. На камеру ситуацію нам коментувати відмовились.
Комментарии дает головной офис, все.
За телефонами ж гарячої лінії банку після нашого питання чуємо лише короткі гудки. Яка зараз ситуація склалася у вашому банку, коли люди можуть отримати виплати? Алло. У Сумському відділенні жінці пояснюють, банк переживає нелегкі часи, але, мовляв, отримали докапіталізацію і скоро все має налагодитися. Її ж запит не розглядали, тому що не мали його на папері.
Ну, это я буквально...
А когда вы обращались? У нас я не видел вашего обращения. Вы, наверное, в письменном виде?
Обращаться надо было как? Нет, в устном.
Ну, вы устном, ну, в устном, э, вы извините, у нас же мы исполняем все обязательства клиента только э, по письменному его.
Це найпоширеніша відмовка у банках, пояснюють юристи. Мовляв, якщо запит на кошти не прописаний, потім важко буде довести, що він узагалі був.
Найбільш перспективно отримати свої кошти – це невідкладно звертатись саме з письмовою вимогою. Якщо на цю вимогу немає реакції, не слід чекати, необхідно звертатись до суду.
Поки ж Лідія Василівна залишила заяву у банку. Як нам щойно стало відомо, надвечір їй таки виплатили частину коштів. Ми ж слідкуватимемо за розвитком подій. Ніна Коломієць, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.